Сьогодні я слухаю аромати на осліп від своєї глядачки. Привіт, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна і дуже вас рада всіх вітати. Сьогодні я граю сліпі затести, буду слухати аромати на осліп, розповідати про свої враження, можливо, мені вдасться вгадати щось, якісь ноти. Буду розповідати вам те, як я відчуваю аромати. Слава, дуже приємна і чудова дівчина, прислала мені 12 ароматів для цієї гри в сліпі затести. Також вона ті самі аромати прислала і Ірині Таламі. Так що, я думаю, у Іри на каналі вийде таке ж саме відео з цими ароматами. І нам буде дуже цікаво порівняти наші враження, тому що у нас з Ірою дуже різні смаки, і я думаю, у нас і враження будуть різні від цих ароматів. Взагалі, Слава нам прислала по 12 ароматів в комплекті. Але так сталося невеличке непорозуміння. В першій партії, там де було окремо 6 ароматів запаковано, ми не побачили цифри своїми <laughs> сліпими очима. Хоча там треба було просто приглянутися, і ми б могли їх побачити. Але я спочатку розгорнула посилку, в першій партії не побачила цифр і одразу їх почала нюхати. Я подумала, що ці аромати не годяться для цього відео сліпих затестів. Тому сьогодні в нас буде тільки 6 ароматів, там, де циферки були нормально напечатані, там, де я їх змогла побачити одразу. А перша партія, яку я вже послухала, я сподіваюся, Слава не образиться, я її використаю для якихось інших відео. Мені дуже цікаво, що тут нам Слава поклала. До речі, у Слави є інстаграм, і вона там розпиває аромати. Я вам залишаю посилання. Ви мене часто питаєте, де купляти аромати на розпив. Так от будете знати, у Слави можна придбати аромати на розпив в маленьких відливантиках. Може в маленьких, в великих, коротше, я не знаю, зайдете, подивитеся самі. Так, перший аромат я відкриваю. Для Слави це номер 7, а для всіх нас це номер 1, тому що, ну, так з нумерацією у нас вийшло. О! І одразу в мене полетіло на штани, на все, на підлогу. Так. Номер 1 або номер 7. Так, я підніму кришечку. Вся підлога в мене в цьому ароматі розлила трохи. Мені одразу це свіжий квітковий аромат. Це люксовий аромат.
Або бюджетний. Приємний, такий квітковий, простенький, з фруктами. Я тут відчуваю троянду, мабуть, тут є і пачулі. Це не мій профіль, одразу кажу, я не люблю подібні аромати, але він приємний. Легкий, ненав'язливий. Я б сказала, він такий молодіжний, такий квітково-воздушний, легенький. Тут відчувається зелень, відчуваються якісь ягідки. Ну, тут якісь цитруси, мабуть, є на старті. Я відчуваю троянду, квіти, ще якісь і пачулі. І цей аромат мені знайомий, мені здається, що таких ароматів можна знайти в будь-якому сегменті, вони дуже популярні, вони по типу Chanel Coco Mademoiselle в версії L'Eau Privée, там, де дуже легка така композиція мускусно-квіткова, трояндова, пачулєва з фруктами. Ну, для мене це такий популярний люксовий аромат. Приємний, свіжий, ненав'язливий, на повсякдення, дуже гарний, але не моє, чесно. Я б на собі таке не носила, але приємно його нюхати. Я відкриваю відповідь, що це таке. Це Oscar de la Renta Intrusion. О Боже, тут одразу такі наліпки йдуть на флакончик, щоб можна було не писати потім від руки, а одразу отак взяти. Оп, і все. В мене вже відливантик з назвою. Клас. Дякую, Слава. Це, до речі, дуже зручно. А що так, Oscar de la Renta Intrusion. Аромат 2002 року. Тут бергамот, грейпфрут, мандарин, водяний жасмін, лілія, півонія, мускус і пачулі. Ну, в принципі, я його так і відчувала. Єдине, що я сказала, що троянда, а тут заявлена півонія. Але взагалі я не вірю, що в парфумерії можна відтворити прям справжню півонію. До речі, я хочу зробити добірку з півоніями, тому що нещодавно я познайомилася з ароматом від українського парфумера, і цей аромат так і називається півонія. І це найреалістичніша півонія взагалі, яку я зустрічала в парфумерії.
В парфумерії. І мені здається, що всі аромати з півоніями, вони будуються довкола троянд, тому що півонії взагалі в парфумерному світі як такої екстракта півонії не існує. І всі ці півонієві аромати будуються довкола троянди. Герані, якісь там допоміжних нот. Але в цьому ароматі я відчуваю саме троянду, а не півонію, тому для мене це все ж таки більше троянда. Давайте номер 2. Для Слави це номер 8. Відкриваю і слухаємо далі. Ой, що ж воно так? О, це щось приємненьке. Солодке, пудрове, квіткове знову ж таки. Це мені більше подобається, це більше до мого профілю улюбленого. Я люблю пудрові аромати. Був період, коли я від них якось втомилася, але знову до них повернулася. Я тут відчуваю водяну лілію або фрезію. Він такий водянистий, білоквітковий і пудровий. Виступає зелень, але зелень тут з'являється не одразу. Час трохи проходить і тільки потім я відчуваю зелень. Тут є бузок. Ой, дуже приємний аромат. Виходить бузок. Дуже гарний аромат, мені подобається. Такий кремово-пудровий, я його бачу в такому білому кольорі. Він такий пухнастий, але трошки свіжий за рахунок ось цієї водянистої ноти. Ой, дуже приємний. Схожу композицію з бузком, та саме такий білий бузок, мені нагадує у Issey Miyake Drop, класична, прозора така біла, біла краплинка. Також подібні аромати є у Масакі Мацушима. Це такий японський профіль. Аромат дуже тендітний, ненав'язливий, ніжний, свіжий, але пудровий, такий косметичний. Дуже гарний, мені подобається. Оце я б залюбки на собі носила. І бузок тут такий спочатку він пухнастий, ніжний, а потім вилізає ось ця зелена така гіркувата нота, от як в справжнього бузка. Дуже мені це подобається, прям гарний аромат, хочу знати, що це таке. Номер 8, для вас це номер 2. Дуже гарний, я таке люблю.
Ой. Це Tous, туалетна вода. Я з цим ароматом не знайома ніколи не була. Мені дуже подобається ця композиція. Ось як гарно відкривати для себе нові аромати приємні. А що тут по нотах? Давайте почитаємо. Знову ж таки, аромат 2002 року. Так, бергамот, листя фіалки, коріандр, листки і бруньки чорної смородини, гарденія, півонія, жасмін, троянда, білий мускус, ірис, кедр з Марокко. А мені прям буском таким пахне. Ой, класний аромат, дуже приємний. Він такий нейтральний, більше затишний, також на повсякдення можна. Як домашній аромат після душу, дуже приємно було. Ну, дуже гарний, мені подобається. Так, номер 8 клас. Номер 9, для вас це буде номер 3. Тут вже така рідина темніша, ті були взагалі прозорі, а це темно трошки. Ой, як би його відкрити? О, це мені вже також подобається. Ану, виливайся. Лийся, лийся. Щось не хоче воно наливатися. О, це солодко, карамельно, квітково. Я тут відчуваю одразу грушу. Це, мені здається, також люкс. Такий солодкий, фруктовий, люксовий аромат, жіночий, звичайно. З білими квітами, з грушами. Також я відчуваю тут або легкі такі пачулі зелені, або кедр, або, може, навіть трохи моху. Карамельність мені тут вилізає. Це ніби така груша, полита легкою карамеллю. Він не липкий, не дуже солодкий, але, ну, достатньо солодкий. Якщо брати за шкалою солодкості, то я би йому з 10 десь дала 6-7. Але він ніжний, не кричащий. Він такий навіть тихенький якийсь. Я тут відчуваю грушу, не знаю, чи є тут груша, може якесь яблуко. Ну ні, не яблуко, груша, диня, може ананаси якісь. Карамельність, може праліне, але я взагалі відчуваю тут прям карамель.
Чим більше він розкривається, тим більше мені вилазить пачулів і тим більше він мені починає не подобатися. Солодкий квітково-фруктовий люкс. Не можу сказати, що це прям щось неймовірне. Приємно, приємна така водичка жіноча. Давайте дивитися, що це таке. Мені здається, такого багато в люксі. Це може бути будь-що. Взагалі будь-що. Так, відкривайся. Це Angel Schlesser Pour Elle sensuelle. 16-го року аромат. Тут рожевий перець, білий персик, бергамот, апельсиновий цвіт, жасмін, кедр, лілія, замша, боби тонка, пачулі і нагармота. Ну, такий приємний аромат, але знову ж не мій профіль. Я щось не дуже такі прям фручулі люблю. Я взагалі пачулі люблю тільки у Тома Форда і у Мюглера. Не знаю, чогось мені пачулі зараз в парфумерії не дуже заходять. Хоча я колись любила цю ноту, але просто в мене чи то смак помінявся, чи то що. Якось мені зараз з пачулями не хочеться носити аромати на собі. Я дістала номер 4, для нас це номер 10, для вас це номер 4. Так, виливайся. Та що ж таке? Що ви такі гучні? О, гучні всі. Всі заважають мені знімати відео, як завжди. А в нас ще сьогодні якось спека така настала. То було прохолодно, вчора прохолодніше було, позавчора, а сьогодні прям душно. Я думаю, дощ буде. О, оце мені вже більше подобається. Я тут відчуваю яблучний пунш з шампанським. Ось дійсно прям шампанське таке кислувате з яблуками. І солодкість яка, і квіти тут відчуваються. Ой, мені дуже подобається цей аромат. Прям такий смачний, аж хочеться його випити. Він такий на старті, як газировка з бульбашками. Прям дійсно шампанське. І прям шампанське таке сухе, кисле, знаєте. Ой, дуже приємний аромат. Гарно. Фруктовий, квітковий, з бульбашками. Тут є альдегіди, я відчуваю. Такий свіжий аромат. Мені здається, на шкірі він буде більш мильний, такий більш чистоти аромат. Тут і зелень відчувається.
Дуже приємно. Ну, я тут відчуваю фрукти. Я не можу сказати саме які, тому що для мене це просто абстрактна якась композиція, прям все докупи. Важко на ноти розкладати. Точно я тут відчуваю якусь білу квітку, ніжну і кремову. Можливо, це гарденія, можливо, так тубероза ніжно обіграна. Ой, дуже приємний аромат. А давайте ми його на шкіру нанесемо. Як він буде на шкірі розкриватися, мені цікаво, тому що мені прям подобається. Прям дуже подобається. Ой, на шкірі мускус. Прям мускус такий добрий. Ой, мені подобається цей аромат, гарний. Це може бути як і люкс, так і ніша. Мені здається, в ніші також таке. У Тіціана Теренці, наприклад. Фруктовий мускусний аромат з білими квітами. На шкірі він більше такий міцний, а от з блотера він прям бульбашки пішли, як в шампанського. На шкірі нема такого. Одразу мускус, білі квіти і фрукти. Я навіть не можу розібрати по нотах, що це за фрукти. Якась малиновість може, персик, ананас, може навіть манго якесь. Ну, він достатньо хімозний, я скажу так. Фрукти тут хімозні, але мені дуже подобається. Він буде дуже шлейфовий, тут мускус такий нормальний. Не прям Тіціана Теренці, але відчутний. Гарний аромат, мені таке подобається, такий аромат антидепресант з білими квітами, з фруктами, з мускусом. А ну, давайте. О, це Prada La Femme. Божечки! Аромат 16-го року. Магнолія, бергамот, насіння моркви, франжипані, тубероза, іланг-іланг, ірис, спеції, бджолиний віск, ваніль і ветивер. А мускусу тут і нема? А мені прям зі шкіри такою мускусятиною поперло. Дуже приємний. Ось, до речі, він розкривається на шкірі і більше я відчуваю його жовті квіти. Спочатку на блотері взагалі не так сприймається. На блотері більше він білий такий і фруктовий з білими квітами. А на шкірі він прям іланг-іланг починає відчуватися. Прям такий жовтий насичений стає. Ну, ось це я люблю. Я люблю такі аромати жовтоквіткові, з білими квітами, з фруктами. А що тут з фруктів, я таке і не зрозуміла. Тільки бергамот?
А з фруктів тут нічого і нема. Це білі квіти, це франжипані, мабуть, так дає таку ніжну, ні то персиковість, ну щось таке. Ну, приємний аромат, мені сподобався. Я, до речі, знаю Prada La Femme, але я не пам'ятаю, в якій я версії його слухала. Я так розумію, це класична версія. А я от не пам'ятаю, я слухала класичну чи ні? Ну, якусь я точно слухала з них. Ну, приємний, гарний аромат. Давайте далі. Далі йдемо, далі. Так, я півну трошки. Аромат 11, для вас це буде номер 5. О, це щось знайоме. Це Жан-Поль Готьє, мені здається. Жан-Поль Готьє. Це такий ваніль, білі квіти, малиновість, карамельність. Ану, давайте. Та, це Жан-Поль Готьє. Так, чекайте. А ще це може бути Elie Saab, Girl of Now. Я тут відчуваю мигдаль. Точно, це Elie Saab, Girl of Now. Якась версія з них, мені здається, це класична, хоча я не всі їх знаю. Я знаю тільки класичну і знаю ту, в якій більше малиновості. Це Girl of Now. Ну, або Жан-Поль Готьє Classic. Жіночий, звісно. Це Girl of Now. Elie Saab. Ставлю на Girl of Now. Я навіть не буду його рознюхувати, а ну давайте одразу так, вгадала чи ні? Дуже приємний аромат, тубероза, карамель, ваніль, груша, якась малиновість, мигдалевість. Мені здається, це Girl of Now. Дуже такий солодкий аромат, насичений, жіночий люкс. Мені дуже подобається. Божечки, це Zara Gardenia. А що ж таке? Що воно таке солодке? Гарденія. Апельсиновий цвіт, кава і ваніль. Та ну, доброго дня. Ну, це копія Girl of Now, я вам чесно кажу. Боже. Це реально схоже на Elie Saab. У мене навіть є від Лаванд. У мене був один від Лаванд, я його повністю зносила, взяла собі другий від Лаванд, в мене вже є. Ну, дуже схоже. Або на Girl of Now схоже, або на Jean-Paul Gaultier. Боже, я в шоці. Треба його буде на шкірі поносити. Мені здається, він буде простіший на шкірі, ніж Elie Saab чи Jean-Paul Gaultier. Але подивимось. Перші враження прям... Я навіть не знаю, що сказати. Якщо б це був Girl of Now, мені би сподобалося. А зараз якось я не хочу хвалити Зару. Давайте так. Та, отаке прискіплива. Я до Зари не дуже добре відношуся, якщо чесно, як до бренду. І до ароматів в тому числі. Так, і шостий аромат для мене це 12-й аромат. Так. О, це щось бакара. Це щось з бакарят. Знову Зара, що лі, закос під бакару. Ну, це не бакара, але це клон бакари. Ну, а що я можу сказати? Мені подобається, тому що я взагалі люблю бакару і я люблю клони на бакару. Хоч, може, комусь це і не подобається, але мені подобаються саме гарні, добрі клони, які добре зроблені, які не смердять якоюсь пластиковою нотою і мускусньою. Ну, мені подобається. Це клон на бакару. Не знаю, чи що на шкіру нанести собі. Ну, давайте дивитися, що це за аромат. Може, це знову Зара. Можливо. Це Alhambra Philos Rosso. Це арабський бренд, випущений в 2000 році. Нічого собі. Нічого собі! А що ж він так бакарою прям пахне? Тут гвоздика, пачулі, сосна, фіалка, амбра, білий мускус, ваніль і ягоди. Ну це все звучить як бакара. Я тут відчуваю шафранистість, я тут відчуваю ось той цукор солодкий, палений, який мені пахне солодкими півниками, карамельними.
Легкість і свіжість, от як в Бакарі, смолистість. Ну, що я описую? Це клон на Бакару, але дуже гарний. Але чому він в 2000 році випущений? Точно в 2000-му? Ну, дуже гарно. Мені подобається. Дуже подобається. Я його на собі зношу з задоволенням. Відкладаю собі. Так, а ну давайте дивитися. Я щось наліпки тут забула. Так, 12-й це Альхамбра. Для вас це 6-й. Дуже приємне знайомство. Бакарятко моє. І 11-й це Zara Gardenia. Так, ну, що я можу сказати? Давайте так, з усіх 6 ароматів мені дуже подобається клон на Бакару Альхамбра. Дуже приємний аромат, прям він не медицинський, як в Бакарі є на старті. Він от одразу от такий, як Бакара в розкритті. Так, ось це мені подобається. А що це в нас таке? Що це? Так, я вже тут позаплутувалася. Мені якийсь аромат подобається, а я не знаю, що це таке. Це, по-моєму, ось той, що мені шампанським пах. Та-та. Отой, що шампанським мені пах. Отой, що Гарденія. Це Zara Gardenia. Ой, ну Бакара приємно. Фу, це перше, що з пачулями мені. Оце зараз, от дійсно, клон на Girl of Now. От він більше розкрився і ще більше схожий став. Кому подобається Girl of Now, можете придивитися до Зари. Хоча я б собі краще Elie Saab купила. Дуже приємний. Я люблю просто Girl of Now. Ось це мені також не подобається. Що я тут взяла? Це Angel Schlesser. Ні, не моє взагалі. Не дуже. Ой, ось це гарний. Що це в мене? Це Tous. Tous, клас. Ось це для мене відкриття. Tous для мене відкриття. Дуже приємний. Прям такий білий, білоквітковий, свіжий, чистий аромат. Пудровий. Ну, гарно. Tous я також ще буду носити. Номер 8. Клас! Так.
Ну, мені багато, що мені багато чого сподобалося, якщо чесно. Два точно мені не сподобалося, а 4 сподобалося. Отак. Більшість перемогла. Я сподіваюся, що вам було цікаво трошки відволіктися сьогодні зі мною. Не забудьте поставити вподобайки або дізлайки і підписуйтеся на мій канал. Я вам всім дуже рада. Скоро буде ще нові відео, дуже цікаві. Я вам бажаю гарного вечора, гарного дня, бережіть себе і до скорих зустрічей. Слава Україні! Па-па!